На Оболонській набережній біля парку Наталка є ось такі будинки. Класні будинки, цегляні, е, десь е, на тисячних років побудовані, в класній локації, з гарним плануванням. Ну от, вообще супер, з паркінгами, все класно. Але один великий мінус цих будинків — це е, старі ремонти. Тобто люди купляли ці квартири там на початку двохтисячних років і плюс-мінус в ці роки і робили ремонти. Тобто зараз вони вже <laughs> вообще не актуальні. Тобто люди, людина купляє квартиру вроді би з ремонтом, але по факту там все потрібно переробляти, тому що вже старий ремонт, старі меблі, стара техніка і все. А от знайти в, цьому, в цих будинках е, квартиру після будівельників, ну, велика проблема. Тобто, от, е, знаєте, двояка така ситуація. Вроді би класний Ж К, класна локація, все дорого, тут дорого продається. Але купляєш квартиру, і в ній потрібно в ідеалі все робити заново. Хоча ж продають її вже як квартиру з ремонтом. Ось такий мінус. Хоча сам, сам комплекс мені дуже подобається. І поряд, і парк, ну, все, що необхідне для життя, все є. Але ось такий мінус з ремонтами.